Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні поговоримо про посадку полуниці. Запрошую. Можливо, дехто здивується, що ми говоримо про посадку полуниці саме зараз, влітку, але це насправді підводить нас до нашого першого пункту, а саме період посадки. Звісно, що полуницю можна і треба, навіть якщо є можливість садити навесні, але набагато кращим періодом для посадки полуниці, тобто найкращим, є саме серпень, вересень і навіть до початку жовтня. Тому що полуниця за той теплий період, який ще залишається, тобто серпень, вересень, жовтень, встигає вкоренитися і на наступний рік вже вступає в плодоношення, ніби її і не пересаджували. І щоб наочно продемонструвати, наскільки полуниця ще добре вкоріняється в літній період, навіть після пересадки, я тут провів експеримент. Отут в мене прийшла полуниця, запакована, все як має бути, от в тирсі, в поліетилені, сорти підписані. Але я тиждень тому розрізав ці пакети і поставив її просто, прикопав в напівтіні, в дуже родючу хорошу землю, яка постійно зволожена. А земля складається з такого пухкого піску. Це не чорноземна глина, а саме пісок такий, як треба, субстрат. І що за цей період сталося? А сталося дуже цікава річ. От, прошу глянути. За декілька днів, бачите, вона була в землі, тут встигли прорости дуже добре корінчики. От. І саме такого результату ми хочемо досягти при пізньолітній осінній посадці. Більш того, як загально відомо, полуниця закладає свою плодову бруньку в липні-серпні, тобто якраз зараз, і вступає в плодоношення на наступний сезон з цієї бруньки. Якщо її посадити навесні, то вона не встигає так добре вкоренитися. Вона має, можна сказати, наполовину менше часу для вкорінення, може там буде березень, квітень, травень, але в травні вже вона росте дуже активно. І коли полуниця починає плодоносити після весняної пересадки, вона не має тої сили, не має того урожаю, плюс вона може так прислабнути, перестати рости дуже активно. Але натомість, якщо ми садимо полуницю зараз, пізньолітній період, то вона встигає вкоренитися і на наступний сезон дуже добре плодоносить. Друге, що нам потрібно враховувати при посадці полуниці, це, звісно, що підготовка посадкової ділянки. Влітку посадкову ділянку готувати дуже зручно, тому що переважно до серпня, до початку вересня вже щось достигає, можна викопати картоплю або викопати цибулю, ну, якусь городину, і на те місце посадити полуницю. Якраз це ми тиждень тому і зробили, підготували ділянку, перекопали все, забрали, звісно, що бур'яни і, як бачите, гарненько розпушили землю. У мене тут така піщана земля, але вона досить непогана для полуниці, вона на ній досить активно плодоносить. Так ми підготували нашу ділянку. Також, якщо згадувати про внесення добрив саме зараз, чи навіть навесні, то краще при посадці полуниці не давати свіжого ні перегною, ні добрив з великою кількістю азоту, тобто нітратів. Набагато краще дати калійні добрива. Нітрофоскою можна заправити, вона буде декілька сезонів розкладатися. Наступне, про що ми поговоримо, це схема посадки полуниці. Її можна садити одинарними рядками, можна садити подвійними рядками, з спареними рядками.
Відстань між рослинами ми завжди залишаємо приблизно 25 см, залежно від сили росту сорту полуниці. І між рядами ми залишаємо 60 см. Якщо робимо спарений рядок, то відстань між рядками залишаємо 30 см, між рослинами 25 см і між рядів у нас будуть також 60 см. Зараз все продемонструємо, тому що саме в цьому випадку я хочу посадити полуницю спареним способом, тому що все-таки вважається, що це найефективніше використання місця на нашій ділянці. А <laughs> як ви можете здогадатися і знаєте, напевно, з свого досвіду, що місця на ділянці забагато не буває. Хочеться посадити завжди щось нове і нові сорти. От, в цьому місці будемо робити наш спарений рядок. Перша наша полуничка буде приблизно от тут знаходитись, в цьому місці. 60 см ми тут залишимо на міжряддя, ну якраз так і є. От, і 30 см залишаємо на спарений рядок. От, приблизно от в цьому місці. Я пороблю собі приблизно от так лопаткою ямки невеличкі. Для того, щоб все гарненько, рівненько зробити, можна використовувати шнурок. Але в мене тут ряд буде буквально 4 метри, тому мені шнурок тут <laughs> використовувати, як ви розумієте, не обов'язково. 25 см, от тут буде, так будемо садити наші рослини одна відносно одної. Полуницю перед посадкою, звісно, що бажано змочити, але я її тримав в вологій землі, тому і в нас йшли постійні дощі, тому я її вже в воду опускати не буду, натомість полию пізніше. І важливо, дуже важливий момент зараз, при ранньо, можна сказати, літній посадці, тобто це вважається цілий серпень, ми обрізаємо багато листків на полуниці. От маємо наш кущик полуниці, який будемо зараз садити. Це сорт Королева Єлизавета. Маємо такий саджанець. От, тут у нас є вже молода закладка. При посадці в серпні бажано залишити один листок, один-два листки, максимум три, якщо молоді, який ще, розумієте, не підв'яв. От він більш-менш зелений, його можна залишити. І це робимо для того, щоб припинити занадто сильне випаровування, яке буде ще в серпні, на початку вересня, через досить часту спеку в наших регіонах. Дуже важливим пунктом при посадці полуниці є також заглиблення кореневої шийки коренів. Дуже важливо заглибити на таку глибину, простими словами скажемо, на яку вона була заглиблена перед посадкою, перед пересадкою. Тобто на глибину кореневої шийки. У нас коренева шийка десь приблизно от таким чином вона тут буде.
Чому це важливо? Бо якщо ми посадимо занадто глибоко, коренева система не буде достатньо прогріватися, і полуниця буде, по-перше, гірше рости, а по-друге, буде спізнюватися термін дозрівання. Якщо ж посадити занадто мілко, тобто корені занадто високо, є ризик того, що вона зимою може підмерзати, якщо будуть сильні морози і безсніжна зима. Якщо буде сніг, проблем абсолютно не буде, неважливо, як ви посадите, але якщо не буде снігу, може підмерзати. Тому все-таки краще зробити правильно. І так садимо нашу всю полуницю. Після посадки, звісно, що обов'язково, обов'язково потрібно буде дуже добре пролити. Ну, хіба якщо у вас, може, рясні дощі, тоді не треба зразу після посадки, але в загальному є правило поливати рослини після посадки. От, як бачите, як ви можете здогадатися потім після того, як рослина піде в ріст, це буде вже половина травня, от, листочки будуть приблизно досягати один одного, і якраз буде оптимальна відстань для наших рослин. Є практика садити полуницю строєним рядком, тобто отут маємо одну рослину через 2-3 см 20, ще одну і третю, але тоді, розумієте, є ризик того, що при рясних дощах середній рядок буде підхоплювати хвороби, тому що не буде ні просвітлювання, ні провітрювання. А так, якщо садимо от таким чином, здвоєним рядком, економиться місце, робота, і провітрювання буде тут, що з одного боку сонце буде просвітлювати, і з іншого боку так само. Плюс легенько буде просвітлюватись міжряддя. Тому я для себе обрав такий спосіб, але можна садити і звичайними рядками, як я вже згадував. При посадці отаким здвоєним рядком можна рослини розміщати одна напроти одної, але також існує практика розміщення їх от по діагоналі. От, наприклад, тут нічого не росте, сусіднього рядка би було в цьому місці, щоб заповнювати більше площу. Але можна садити і таким способом, як показано тут. От все гарненько саджаємо на рівні землі, не вище і не нижче. Забираємо зайві листочки, залишаємо по два, 1-2, залежно від стану листка. Які трошки пошкоджені, підсохлі, то обов'язково їх потрібно забрати. От. Робота, як бачите, виконується досить швидко. Цей червоний можна забрати. Не потрібний тут нікому. От. Досить швидко все виконується.
Завершили посадку полуниці, як бачите, здвоєним рядком. Нам її потрібно зараз тільки полити. І на завершення потрібно обговорити також матеріал для мульчування, тому що це дуже важливо. Не рекомендується вирощувати полуницю без мульчування, без соломи або без плівки, тому що при першому ліпшому дощі волога буде стояти сильно, піднімається пилюка, все потрапляє на ягоду і дуже висока вірогідність того, що ягода просто зігниє. Тому під свої умови, під свої потреби, пріоритети потрібно вибрати матеріал для мульчування. Це може бути агроволокно, може бути плівка чорна або біла, прозора точніше, навіть біла може бути, або солома. Розглянемо спочатку варіант з чорною плівкою, мульчування чорною плівкою. Його переважно використовують разом з таким насипом. Тобто не буде рівна земля, роблять такий трошки насип, застеляють плівку і тоді садять полуницю. Є свої плюси там і є свої мінуси. З плюсів можна відзначити те, що полуниця буде достигати приблизно на 10 днів раніше, тому що є набагато краще прогрівання кореневої системи. А другою перевагою такого методу вирощування буде те, що там не буде рости трава, практично взагалі. Через чорну плівку нічого пробиватись не буде. Але чорна плівка має, звісно, що свої недоліки, тобто переваги будуть вже на боці соломи. І першим таким нюансом, який можна виділити, це внесення добрив. Під солому на солому можна вносити практично будь-яке добриво. Розсипати, незалежно, чи воно розчиняється добре в воді чи ні. Під чорну плівку через крапельний полив ми можемо вносити тільки добрива такі, які дуже добре розчиняються. А вони будуть набагато дорожчі, ніж звичайне добриво, яке ми розсипаємо. Ну або можна вносити гній, ну будь-яке добриво, яке є під рукою. Ще одним серйозним недоліком чорної плівки, тобто жирнючою перевагою соломи, є полив. Під чорну плівку потрібно вносити більше води і вносити тільки з крапельним поливом, як я вже згадував. Тоді як полуницю, де застелена солома, можна поливати зручним способом і падає дощ. Розумієте, падають дощі. Особливо це важливо вже коли ми про полуницю забуваємо. А це стається після збору урожаю, липень-серпень. Переважно дачники, які не профільні на цій культурі, забувають про цю рослину. І під чорною плівкою, якщо про її не поливати, забути про неї, вона може дістати дуже серйозний стрес, якщо буде недостача зволоження. А натомість під соломою полуниця буде себе почувати досить непогано. Тому, якщо ви після збору урожаю забуваєте про полуницю, чорна плівка не ваш метод. Найкраще солома. І останнє, якщо ви вирішили вирощувати полуницю з мульчуванням соломою, так як я буду робити на цій ділянці, на цій грядці, солому потрібно застеляти не зразу після посадки, навіть не ранньою весною. Її бажано застеляти вже коли минуть останні серйозні заморозки.
Це буде приблизно початок, середина травня, для того, щоб земля гарно прогрівалася, бо під соломою земля прогрівається гірше. Для того, щоб земля добре прогрівалася і полуниця достигла в її звичні терміни. Бо якщо застелити солому занадто рано, мається на увазі свіжу солому, не ту, яка вже була з минулого сезону і так далі. Свіжу солому, то вона відтягне термін дозрівання приблизно на 10 днів на тиждень, залежно від погоди. Тому, як бачите, в жодному разі посадку полуниці не потрібно відкладати до весни. Найкраще це зробити саме зараз, <laughs> при теплій літній погоді. Набагато зручніше працювати і результат буде кращий. Такі гарні саджанці полуниці різних сортів, як ви бачите на відео, можете придбати в нашому розсаднику Сади Буковини. Посилання, звісно, що знайдете в описі. Дякую за увагу. Побачимось!